В Бориспільському історичному музеї відбулася виставка робіт родини Кравчунів. Пані Олена презентувала свої ляльки-мотанки, а пан Сергій – картини.
Він малює, я шию. От, і іноді хочеться своїм друзям, знайомим, людям е, просто показати свою роботу для того, щоб, можливо, хтось буде приклад брати, хтось почує наше слово, з яким ми звертаємося до людей.
Бо саме живопис, на, на мою думку, це саме короткий шлях до сприйняття людиною.
На презентацію завітали друзі, діти, онуки, почесні гості, щоб привітати майстрів з відкриттям виставки.
Бориспільську марку тримати і надалі, так, і пропагувати своє мистецтво.
Для всіх присутніх зіграв на гітарі Сергій Василюк.
Я не хочу дорогого покриву на гріб мені. Усі гроші зло страшенне, гроші, джерело брехні. Я залишусь там, де славні і повстанці полягли, десь під лісом в полонині, тільки мрію я, якби.
Пані Олена показала збірник українських народних казок, записаних у Борисполі у середині дев'ятнадцятого століття. Всі присутні мали можливість послухати одну з казок.
Подобний теремок. А я мишка, хупишка. А я зайчик, їх братик. А я лисиця, їх сестриця. А я, каже кабан, буду ваш пан.
Володимир Чекулай давно знає родину Кравчунів. До їх творчості ставиться позитивно.
Саме головне, що люди займаються своєю справою, що вони знайшли свій вибір. І дуже задоволений абсолютно і рекомендую всім відвідати таку виставку.
Виставка триватиме до восьмого січня, тому всі бажаючі можуть її відвідати. Юлія Карпінська, Сергій Кручинін. Новини телеканал «Бориспіль».